Усім великий привіт у новому відео. Віртуальний ваш похід в Епіцентр разом зі мною. Ми подивимося на асортимент сьогодні, ми подивимося знижки. Ось подивіться, скільки багато знижок на посуд. Просто все в червоних, жовтих цінничках написано, що це чесна вигода. Можливо, реально вигідно придбати саме в Епіцентрі посуд. Прицінимося, давайте прицінимося. 239 гривень від Windsor. Це хороший бренд німецький. І терка багатофункціональна, 4 в одному. Тобто, і зараз знижка хороша 50%. 239 гривень, ціна була 478 гривень за цю терочку. А пластмасово-силіконовий такий низ, м'якенький, більш силіконовий, а тут пластмаса тверда, пластик і метал. Так, миска з нержавіючої сталі зараз зі знижкою 296 гривень, досить глибока. Ціна була 329 гривень, ось така вона заглибока, заширока, потрібна на кухні. Ця менша і з силіконовим дном, низом. 206 гривень, щоб не стукала по поверхні стільниці на кухні, щоб вона така була для пересування, просто мала таку амортизацію. 206 гривень вона коштує. За 188 гривень ось така на 1,2 літри. Теж знижка є. За 75 гривень навіть є мисочка від бренду Simplex. Це непоганий досить бренд. І тут маркування є, що я люблю, бо якби заплатив гроші, то хочеш бачити за що. 75 гривень, такі величезні досить миски є, досить багато додавалося. Подивіться, скільки мисок різних брендів, від Simplex багато є, і такі приємні ціни. Ось, наприклад, ось така велика, 154 гривні, але це хороший досить бренд. Друшляки теж в різну ціну, в різний діаметр, різної глибини. Середня ціна, як бачимо, 200 з копійкою гривень. Якби навіть нічого за 300 не перелізло, а це фактично без знижечок. А от на різні дощечки суттєві знижки. Ось така дошка обробна, складна. Її можна скласти якось. Думаю, що ні, вона просто такої форми, 92 гривні, як лопаточка.
Так, дошка кухонна, пластик Крауф, є більша і менша. Це коштує 159 гривень від Крауф. Чорна з крапленнями і є бренд, написано, що Крауф, а ціна була 212 гривень. І ось ці більші 219 гривень. Ще є від Крауф, ось такі, додавалися в новинках. Но тут знижечки немає, теж є більші і менші, 315 ось ця і 425 більша. І від Крауф багато є. В новинках додавалося багато новиночок, мене не було. Це набір силіконові дошки 440 гривень за ось цей набір. Непогано. А ще такі є менша, більша, це вже можна окремо купити, вони практично такі ж ідентичні, но вони розпаровані. Так, від Крауф ось ці непоганого дизайну, є ніби мармур з чорним, 319 гривень менше, 429, ну багато є від Крауф, просто великий вибір. Ось ця велика дошка зараз зі знижкою 372 гривні від Фламборг. Ось її параметри. 372 гривні. І менше 280 гривень дощечка. Дощок ще багато є дерев'яних, я показувала в минулих відео. Великий вибір, круглі для піци, досить є ось там внизу величезні дошки, є меншого формату, є ось ці зі знижкою від бренду Vincent. Це англійський бренд, хоч написано виготовлено в Великій Британії, більше 211 гривень, і ось ця менша 164 гривні. Натуральне дерево, Англія. Для спецій, для перцю, солі 167 гривень. Від Вінзер красива, 219 гривень. Ось така. Такий млинок для солі та перцю з металом від Крауф. Набір. А за набір, ну, непогано, 293 гривні, але, на жаль, немає знижечки в упаковці. Такі млинки. Ось цей красивий естетичний млинок для спецій, скляний. І зараз 299 гривень від Крауф. Красивий ось цей млиночок. Сподобався. Так. Млинки для солі перцю це від Фламборг 269 гривень. Я би рекомендувала все ж таки він цей і вищий, і тут різниця в 33 гривні. В 33 гривні вже можна знайти і купити собі ось такий млиночок, красивий, естетичний.
Від Вінзер по 239, 219, 249, 50% знижки на млиночки. Ось цей непоганий. Це розпилювач дозатор, це не млинок, а розпилювач дозатор для олії. Досить вигідно, рибку ви хочете запікати, там побризкали олію, такий дозатор, такий диспенсер, розпилювач тут написано. Симпатична маслянка від Крауф за 445 гривень з кришечкою. Ось така. А схожа від Вінсент є 347 гривень зі знижкою 30%. Цукерниця з кришкою є. Зі знижкою ще пластик. Ось такі органайзери, настільні тримачі столових приборів за 219 гривень. А це просто нічого такого, пластик, Туреччина. Но не є така якась естетична річ, щоб хотілося її купити, але вона потрібна. Ще за 139 гривень є отакі тримачі теж зі знижкою. Так, а ще є такі підставки для столових приборів, деколи хочеться замінити. Тут непоганий вибір, є такі лаконічні білі, сірі. Цей запакований подвійний, ще є зверху. Тобто таких двохярусний, підставка для столових приборів, фікс зі вставкою сірий крем-пластик 184 гривні і виготовлено в Україні. Не хочеться ось таких кольорових тримати в шухляді, а ось такі, наприклад, ще темно-сірі, естетично красиві. Корзини з металу, золото і чорний метал 389 гривень. Якщо це вони, ні, це тканина, бамбук біло-коричневий. А тут я не бачу. На жаль, немає ціни. Такі красиві металеві. Велика фоторамка зараз зі знижкою 313 гривень. 348 гривень теж зі знижкою. Ось така велика рамка на багато фотографій. 325 менша рамочка. Матеріал пластик, скло і виготовлена в Китаї. Чавунні каструлі з литою кришкою.
Мені говорили, що це український бренд, але зараз він переніс своє виробництво десь в Туреччину, ну, щось таке. Поправте мене, хто знає краще. Такі добротні запекти картопельку з м'ясцем. Ціна не є низькою, 1507 гривень. Коштує ця каструля на 4,5 літра. На ковшики знижка 791 гривня, сотейничок. І знижка 40%, ціна була 1318 гривень разом з кришечкою. Ось такий сотейничок від бренду Windsor. На 5 літрів зі знижкою каструля 24 см в діаметрі, нержавіюча сталь від Max Mark, це англійський бренд, 1199 гривень, а ціна була 1700 гривень. Ось така каструлька на 5 літрів зараз зі знижкою. Від Windsor 921 гривня, кавоварка гейзерна на 9 чашок, 55 мл, на 9 чашок по 55 мл. Ось така, з таким вкрапленням. І в упаковці ще є менша, ця зі знижкою хорошою, то краще купити більшу. 689 гривень, це алюміній, 689 гривень. Ось така ще є. Гейзерні кавоварки 449 гривень зараз, а ціна була 559 гривень. Чорна, лаконічна, непоганий дизайн від Max Mark. Заварники French Press. Хороша знижка 363 гривні зараз від бренду Lessner. Є більший і менший. 363 гривні. Ось ці вони відкриті є. Непоганий досить дизайн. Не є важкою. Вказаний бренд, брендована на 0,6 літрів, а на літр 449 гривень, 30% знижки. Такий самий дизайн. Красива естетика. Кошик для фруктів 449 гривень, чорний метал, двоярусний, упаковці.
Для любителів суші 263 гривні. І можна в подарунок теж для тих, хто любить суші. А це кераміка і керамічні палички з підставочкою. Цей набір 4 предмети, 4 предмети блюдо, соусник, підставка, палички, порцеляна 263 гривні. Красива обідня тарілка 133 гривні, 36% знижки. Рожевий з білим і ще салатник зі знижкою, 37% знижки, 93 гривні коштує. Зараз знижка на цей сервіз столовий 1354 гривні, ціна була 1700 гривень. Досить красивий, Туреччина. Ну, таке відчуття, що тут, наприклад, кераміка трісла, це покриття. Звичайно, можна передивитися, але вже про якість, якби є сумніви. Побачила, то ну, красивий. Які великі чашки рожеві, 111 гривень зі знижкою, ціна була 149 гривень. Чашка на 700 мл. Ще такі мені чашки керамічні подобаються цього ж бренду, 129 гривень, подобаються кольори, подобається мені естетика. Красиві, по 90-71 гривня. Ось такі в ніжний принт, ніжно-рожевий, і ті попередні, і ось ці. Досить красивий. Одна ніжність. Різні принти є, а це мені подобається. І ось ці теж. За 87 гривень ось така чашка. Це порцеляна, має вигляд металевої, але насправді це порцеляна. Виробник Китай, 87 гривень. Пляшки для води, великий вибір. Є прозорі, є матові, різні. Є навіть з соломкою, з тримачем. Є ось, наприклад, такі 99 гривень менші, ці більші, різні бренди. Від Фламбер красиві, але тут ціна 471 гривня. Друзі, ми були сьогодні в Епіцентрі. Віртуально подорожували по поличках, роздивлялися, що є. Зараз ще покажу, бачу, там скло цікаве є, так що не виключайте. Ось що я побачила у упаковках. Такі салатники зі знижкою зараз. Невисока знижка, тільки 9%, 72 гривні ось такий салатничок зі скла. Ось так він упакований.
Є різні кольори, ще в такому рожевому, рожево-бусковий відтінок, 145 гривень. Це блюдо. Ціна була 159 гривень, теж красиво. В упаковці можна придбати. Зелене таке є, 145 гривень. Ось така непогана естетика, досить глибоке блюдо, такий салатник, 190 гривень коштує. Всім до зустрічі у нових відео.